Доброго дня. Мене звати Ірина Ожеховська, я є психологом, я працюю в інтегративному підході. Сьогодні з нами Дар'я Літвінчук, теж психолог. І ми розпочинаємо серію відео, які називаються «Двоє на кушетці». І ми будемо піднімати різні психологічні теми. Сьогодні у нас тема – це екзистенційна криза, тому що часто я зустрічаю цей термін з уст своїх клієнтів. І сьогодні хочеться поговорити, що таке екзистенційна криза, щоб люди не лякалися, тому що сам термін, він такий, здається, масивний, великий і навіть незрозумілий. Що таке екзистенційна криза? Це стан глибокого внутрішнього сумніву, коли людина ставить під питання сенс життя, власну ідентичність, свободу вибору, відповідальність і, що ще таке показове, це неминучість смерті. Екзистенційну кризу не варто розглядати як психологічний розлад, тому що це не є психологічним розладом. Чи може вона призвести до якогось психічного розладу? Так, може. Але екзистенційна криза є нормальною реакцією нашої психіки на зіткнення з фундамент... такими фундаментальними питаннями буття. Цей термін походить з філософії, сама ідея також походить з філософії, і витоки екзистенційної кризи пов'язані з ідеями К'єркегора, це приблизно десь вісімнадцяте століття, якщо я не помиляюся, і тоді він першим описав екзистенційний страх, вибір і відповідальність як таке ядро людського існування. Далі цю тему розвивали теж філософи, а в психологію цей термін ввів Віктор Франкл, який показав, що втрата сенсу життя може бути джерелом таких глибоких внутрішніх страждань, що лежить в основі якраз його психотерапевтичного методу логотерапії. Системно в психі... в психотерапії цю тему розвинув Ірвін Ялом, він є нашим сучасником, і він описав чотири екзистенційні даності – це смерть, свободу, ізоляцію і безсенсовність. На сьогоднішній день Ірвін Ялом, дай Бог йому здоров'я, він живе, він досліджує ці теми екзистенційної кризи й далі. А поряд з ним також є інші наші сучасники, які досліджують, наприклад, екзистенційну терапію, як Емі Ван Дорзен, і екзистенційно-психоаналітичний підхід Ленгле, Альфріда Ленгле досліджує його.
Я передаю тобі далі слово, Дар'я. Розкажи нам, будь ласка, про те, коли і як виникає екзистенційна криза. Додай свою якусь думку про цю нашу сьогоднішню тему. Да.
Так, ну, для початку, тепер я вас вітаю на нашому, на нашій рубриці «Двоє на кушетці», так що підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, можливо, є, є якісь ідеї для наступних наших таких відеозустрічей, тому пропонуйте.
<laughs>
І отже, з моєї точки зору, я б для того, щоб поговорити, що таке екзистенційна криза, я б взагалі хотіла сказати, що таке криза. По-перше, це в моєму розумінні, Ірина б сказала так більше з такої професійної, прокачаної точки зору, а, а для мене, і як я намагаюся пояснювати своїм клієнтам і собі, коли теж була в кризах, що це простою мовою це момент, коли так, як раніше вже не працює, а по-новому ще не знаєш як.
Угу.
І людина знаходиться в такому колапсі, що впадає в кризу. А якщо в більше професійному розумінні, це різкий переломний момент у розвитку системи людини, суспільства, економіки або навіть перебігу хвороби. Це для того, щоб зрозуміти взагалі, що таке криза. Це стан, у якому звичні методи перестають працювати, внутрішні суперечності, виникає занепад і стає необхідним радикальний перехід до нового, більш стабільного стану. Криза може нести так як і загрозу, так і потенціал для розвитку. Тому варто розуміти, що криз уникнути неможливо. Вони так чи інакше відбуваються і в, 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 в дитинстві, в юності, в досить такому вже зрілому віці і в похилому віці.
Угу.
Тобто вони будуть так чи інакше. Це така своєрідна базова настройка психіки, адже життя складається з різних етапів. У певні е, моменти природно виникає переоцінка цінностей і внутрішній стоп, точка, в якій е, людина починає замислюватись, куди вона хоче рухатись далі. Часто екзистенційна криза може плутатись з депресивними розладами або психічними розладами. Саме тому важливо не ігнорувати такі діагностики і при потребі звертатися також до психіатра, щоб виключити депресивні стани. Тому, знову ж таки, наголошую, не варто плутати. Я не знаю, куди мені рухатись далі, чи <laughs> я не можу встати з ліжка вже протягом року. Психологічна криза – це стан сильного, сильного стресу, коли людина не здатна впоратись з подією або з внутрішнім процесом, який вимагає зміни світогляду чи поведінки.
М, Так, у, у кризі звичні способи досягнення цілей стають неефективними, що породжує невизначеність, внутрішню розгубленість. Саме тому е, варто повертатися до базових простих питань. Хто я є, куди я рухаюсь далі, чого я хочу від життя і що я насправді хочу мати е, в цілому в своєму житті. Е, таким ключовим е, поштовхом до повернення себе з кризи являється е, повернення до своїх е, бажань. Важливо також розуміти, що наші бажання, які ми там, наприклад, мали в двадцять, в тридцять років, е, вони не є статичними. Тобто і, і часто люди впадають в цю кризу через те, що вони вважають, що ці бажання є статичними. Я ж хотіла там колись <laughs> двохповерховий будинок в п'ятнадцять років. Е, я маю е, йти до цього ще й раніше. Е, о, тобто я маю йти до цього, але на такому переломі тридцятиріччя людина розуміє, що вона не хоче і вона не, не згодна покладати ще там якийсь період, відрізок життя до досягнення цієї цілі. Е, знову ж таки, я надаю тільки приклади, але щоб е, окреслити, в яких ситуаціях е, відбувається ця криза. Е, Тобто е, наші бажання з- е, змінюються залежно від віку, етапу життя, е, досвіду або внутрішнього розвитку. Е, Криза часто настає тоді, коли людина не приймає того, що старі бажання більше не приносять задоволення, або коли вона живе взагалі цілями інших людей, і тобто її бажання і цілі не є її власними. Е, Ось. Екзистенційна криза нерідко виникає в період так званого соціально прийнятного віку, тобто, дивлячись на оточення, е, всі мають е, чоловіків, дружин, <laughs> е, дітей, квартири, машини, бізнеси і так далі. Е, І особистість дивиться на оточення і м, починає порівнювати себе з оточенням і вважає, що щось вона недостатня в порівнянні з ним. Хоча, в принципі, ті цінності, які має оточення, і м, ті скарби, <laughs> назвемо це так, е, для неї не є ключовими, але все рівно в процесі цього порівняння е, все ж таки е, приходить до висновку, що щось з нею не так, і виходить в стан кризи. Е, Ірина, що варто зробити, коли все-таки ти, от, ти війшов в кризу, і як з неї класно вийти?
Мгм.
Або не класна.
Я ще хоч... Да, да. Я коли тебе слухала, я хотіла ще додати про те, що є, можна навіть сказати, що є така вікова криза збігається з екзистенційною кризою, і не варто путати, тому що в нас є вікові кризи, які пов'язані з фізіологічними змінами, але вони не завжди збігаються з екзистенційною кризою.
Мгм.
Єдиний вік, коли це збігається, у момент а, переходів таких, переходів і втрат. І от, наприклад, вік від тридцяти до сорока – це вік, коли у нас відбувається і вікова криза, і екзистенційна, тому що це криза сенсу в цей момент відбувається також. У нас практично ми проживаємо половину свого життя, і, відповідно, нам треба зрозуміти, ми двигаємося в тому напрямку чи ні. Також у нас найчастіше екзистенційна криза, вона приходить після досягнення цілей, які не принесли очікуваного, те, про що ти говорила, що є бажання, які не є власними бажаннями, тобто я досягнула цілей, але це не мої були цілі насправді. А після втрат, хвороб, війна також впливає на екзистенційну кризу, на її появу. Наприклад, Віктор Франкл, чому він і почав піднімати питання сенсу, тому що це було пов'язано з безпосередньо з Другою світовою війною, з його особистою історією. Ну і екзистенційна криза присутня також в людей, які знаходяться в міграції. Або якщо людина професійно вигоріла, або особистісно вигоріла, також у неї може з'явитися питання, а для чого це все взагалі, для чого моє існування, наприклад, втрачається сенс професії людини. І от основними такими симптомами, я ще хочу додати, ти потім мене доповниш, добре? А такі основні симптоми екзистенційної кризи – це відчуття порожнечі, навіть коли у нас є благополуччя, але ми все одно відчуваємо, що в нас така дира всередині. А, прошу розглядати ці всі симптоми в комплексі. Тобто, якщо у вас тільки один присутній симптом, це ще не значить, що у вас екзистенційна криза. Також питання завжди при екзистенційній кризі є питання, навіщо я живу, навіщо це все, але без швидких відповідей. Тобто питання звучить, але відповіді немає на, на це питання. А втрачається сенс до того, що раніше мало сенс. Тобто, коли людина м, втрачає інтерес по відношенню до чогось дуже важливого в її житті, тобто там а, м, певний проміжок часу тому назад, я не говорю про десять років тому назад, але там, наприклад, півроку назад це мало сенс. А зараз людина втратила інтерес до е, діяльності, до партнера, наприклад, до бізнесу.
Тривога без чіткої причини, як сигнал того, відповідно, тривога нам сигналізує про те, що щось іде не так, і ми не відчуваємо, ми не розуміємо причини, але при цьому відчуваємо тривогу. Відчуття відчуження від себе й інших, тобто коли відчуження від себе самої і відчуження від іншої людини, від інших людей, тобто не хочеться соціальних контактів взагалі. А страх часу, страх старіння, страх смерті, всі ці питання якраз також стосуються екзистенційної кризи. А, Даша, скажи, будь ласка, коли до тебе приходять люди з питаннями екзистенційної кризи, які, ну, звичайно, що ми порад не даємо, але як ти, про що можна говорити з людиною, тобто на що її направляти, щоб людина виходила із екзистенційної кризи? Ми все-таки зараз у нас не терапія, а подкаст, тому ми можемо сказати, да, які поради ми б дали людям, які відчувають, що вони знаходяться в екзистенційній кризі.
Мгм.
Я попрошу тебе озвучити там кілька твоїх порад, також я попрошу наших глядачів, по-перше, підписатися зараз прямо в моменті, бо коли ви підписуєтеся, це дає можливість каналу рости, і відео показується більшій кількості людей. Я вважаю, що тема екзистенційного, екзистенційної кризи, вона важлива для багатьох українців, тому що ми перебуваємо в стадії війни, а як я вже говорила, що війна, вона якраз таки викликає цю екзистенційну кризу. І щоб люди могли собі допомогти. А також, як під, напишіть, будь ласка, коментар більше, ніж сім слів, якраз ви можете написати, чи траплялася у вас екзистенційна криза, ви зараз послухали основні симптоми, і як ви з неї виходили, або ви відчуваєте, що ви зараз знаходитеся в цьому стані. Напишіть, якщо ви дійсно зараз потребуєте якоїсь допомоги, то ви також в коментарях, ми відповідаємо на коментарі, ми їх читаємо і ми зможемо вас якось координувати. Звичайно, що якщо ви відчуваєте цю кризу і у вас є можливість прийти на консультацію до психолога, то я б радила дуже скористатися цією можливістю. Можете до нас прийти, ми будемо дуже раді. А якщо є якісь ваші інші психологи, з якими ви хочете, з яким ви хочете працювати, звичайно, я завжди за те, щоб людина вибирала собі психолога або психотерапевта, який їй імпонує.
А, І е, будемо чекати на ваші коментарі. Е, також, е, в залежності від того, яка у вас, яке у вас там буде питання, наприклад, ми завжди реагуємо на всі питання і даємо е, ві- м, такі розгорнуті відповіді. Так, твої рекомендації е, для людей, які знаходяться в екзистенційній кризі.
Оскільки взагалі е, криза і м, екзистенційна теж не виключення, це так званий суд самого себе. Людина ставить себе е, в таку позицію, чи вона достатньо, е, достатньо має, чи вона достатньо гарна, чи вона достатньо успішна, чи вона принесла користь цьому світу, е, чи далі вона на протязі наступних своїх років життя теж може приносити користь цьому світу. Тобто е, переоцінка цінностей і втрата сенсу, і пошук нового, або незнання ще нового сенсу, я б так це сказала.
Мгм.
Ну, варто у цей період особливо не втрачати опору й надалі. І якщо власної опори не вистачає, звернення до спеціаліста являється способом її відновлення, е, і формування нового напрямку життя. Тобто, е, так трошечки перефразую, в плані, якщо ви розумієте, що у вас недостатньо власного ресурсу для того, щоб е, заакцентувати увагу на своїх доса-, досягненнях, на своїх плюсах свого життя, тому варто з-, знову ж таки звернутися до спеціаліста.
Мгм.
Також класно працює, е, комунікація, е, з близькими і, і підтримка від близьких людей, але дуже важливо, щоб, е, фокус на позитивних, е, якостях і речах, е, вашого життя був н-, дійсно по ділу, тобто, е, фактичні ваші, е, успіхи і плюси, оскільки це дозволить вам, е, знайти таку точку опори і, е, направить вектор, куди ви можете рухатись далі. Тобто будуть якісь, е, класні підстави, класна база для того, щоб знову ж таки знайти цей вектор, рухатись далі. Е, поняття кризи також часто асоціюється з втратами фінансовими, особистісними, стосунковими. Е, проте варто, щоб спеціаліст, з яким ви, е, працюєте, або якщо у вас вистачає, скажімо так, вашої власної прокачки, підсвітити, що криза не є кінцем життя. Це просто такий момент, такий етап, де треба зупинитися, і це такий сигнал, коли треба себе почути. Е, у світі залишається багато можливостей і бажань, які можуть належати саме вам. Е, і головне, щоб ви дозволили собі їх хотіти і рухатися до них. Е, тому, е, Що робити все ж таки, якщо екзистенційна криза прийшла? Перший крок – це визнати, що вона є. Тобто, е, і не намагатися її приско-, прискорено вилікувати, е, втекти або, е, швиденько щось з нею робити і <laughs> не зупинятися. Е, це пауза, це не поломка. Е, важливо не вимагати від себе якихось негайних відповідей на які, на питання, хто я, куди я йду і так далі. Як сказала Ірина на початку, е, такі питання не мають приходити, е, в цей же момент. Е, це питання на самодослідження.
Я переб'ю тебе, відповіді не мають приходити.
О, так, так, так.
Да.
Дякую. Е, усвідомлення того, що невизначеність – нормальна частина процесу. Е, так, це десь задіює наші якісь і, і, і тривога, е, і напруга, але тим не менш ми багато речей в своєму житті не знаємо, як робити, але робимо. Тобто і момент кризи – це такий hard level, звісно, але все ж таки, е, не варто зациклюватись в тому, що це кінець. Далі е, повернення до себе. Знову ж таки, повернення до своїх істинних бажань. Е, чого я хочу, чого хочу саме я, не через не що хоче с-, м, мама, батьки, діти, е, що стало актуальним і модним в суспільстві, а саме чого хочете ви. Корисно ставити собі прості, але чесні запитання. Що мені зараз важливо, що мене мотивує, що мене надихає, а що більше не приносить мені до-, задоволення. Е, так, важливо також <laughs> тимчасово, е, зняти фокус з соціальних стандартів. Тобто, якщо є можливість обмежити себе від соціальних мереж, якихось мірил таких, е, соціально прийнятих, то краще це зробити, е, оскільки це, м, забере можливість порівняння себе з оточенням. Криза якраз часто посилюється саме тоді, коли людина починає себе порівнювати себе або з однолітками, або, ну, взагалі, м, соціумом, з представниками соціуму. Е, також варто, е, повернутися до власних критеріїв успіху. І, знову ж таки, е, нагадую, повернення до внутрішньої опори. Ем, що я б я ще хотіла додати? М, не варто боятися цього моменту, не варто, е, капсулюватися в цьому моменті, а варто дійсно, е, признати, що він є, і коли будете готові, можете з ним працювати. Що б ти ще додала, Ірина?
Я б додала до цього такого прекрасного твого списку і ще е, е, я люблю фільми, і багато фільмів дивлюся. М, о, зараз якось фільми стали м, більше часом, ну, фільм півтори години триває, а книжку треба читати це принаймні тиждень, або немає так часу, щоб прям, да, сісти і книжку прочитати за один присіст. І я люблю е, фільми дивитися, але ж так як я психолог, то я люблю дивитися фільми з таким психологічним підтекстом. Є дуже багато фільмів про екзистенційну кризу. Згадайте, це якраз момент, коли головна героїня чи головний герой, по-перше, міняють місце м, свого перебування. Е, Їсти, молитися, е, кохати, здається, так, да, називається книга. Книгу читала, фільм наполовину щось дивилася, але на щось фільм мені не зайшов. А, і там вона міняє місце, е, в неї розлучення, да, і вона міняє місце свого проживання і не один раз, для того, щоб е, віднайти себе, для того, щоб повернутися до себе. Е, е, Напишіть також в коментарях фільми, які ви знаєте е, про екзистенційну кризу, де головний герой чи героїня стикнулися з якоюсь ем, внутрішньою поломкою якихось сенсів своїх, е, і е, що вони в цей момент робили. Да? От цікаво буде зібрати таку м, фільмографію е, якраз за допомогою наших підписників, е, глядачів. Якщо ви не є підписником, то підписуйтесь швиденько, М, тому що в нас е, а, також ми і фільми можемо, е, до речі, можете написати, можливо, ми якийсь розбір фільму навіть зробимо. Це дуже цікаво було б зробити розбір фільму. А, і от я б радила ще, е, якщо я не знаю, що робити, то я йду а, і роблю мінімальне, що я можу зробити. Наприклад, е, подивитися той самий фільм і побачити, як головний герой, герой чи героїня вирішує свою екзистенційну кризу. Друге – це змінити простір, тому що в звичному просторі ем, часто ми е, зашорені трохи, тому що ми звикаємо, так працює наш мозок. Ми звикаємо до певних, м, до певного простору, в якому ми знаходимося, і можемо не бачити якихось дріб-, дрібниць і так далі. І коли ми переїжджаємо на, приїжджаємо на нове місце, це може бути як відпочинок, це може просто бути якась поїздка, а, це може бути зміна кола спілкування також. Я маю на увазі різке, це має бути різка пере-, тобто різка зміна обстановки, різка зміна спілкування з людьми. Зазвичай в якихось, м, е, таких подорожах це якраз і відбувається, тому що ми летимо в самольоті, з люд-, е, з, в літаку, вірніше, а, з людьми, яких ми не знаємо. М, Ми відпочиваємо десь там, е, в іншому місті, наприклад, да?
Йдемо в кафе, в якому ми ніколи не були, йдемо на якусь екскурсію і так далі, і там зустрічаємо інших людей. І це дає можливість від, відійти від того вже такого трошечки зашореного простору і спілкування, в якому ми перебували. Найголовніше тут також зрозуміти, що екзистенційна криза – це не патологія, тобто не треба сприймати це як хворобу, а це треба сприймати як сигнал до розвитку. А сповільнитися в цей момент і дозволити собі ставити складні питання. І так, як ти, Дар'я, сказала, не шукати відповіді одразу, тут от найголовніше, ставити дуже важкі питання. А суть тут не в тому, щоб шукати відповідь одразу, а суть в тому, щоб навчитися себе питати, тому що хороша відповідь – це правильно і влучно задане питання. А, ну, я так особисто вважаю, напишіть, як ви вважаєте. Переосмислити сенси і не шукати а, такої швидкої мотивації, і швидких відповідей не шукати, і швидкої мотивації також не шукати. А, і а, окрім того, щоб працювати з психологом, якщо ви бачите, що ви не справляєтеся, а я б взагалі радила, навіть якщо у вас є думка, що ви самі справляєтеся, то подивитися на ось цю свою думку, чи не є вона таким капканом, в який ви потрапляєте. Тому що якщо ви по життю користуєтеся кредом «я все сама» чи «я все сам», то тоді точно треба йти до спеціаліста і працювати з ним. Тому що коли я все сама, то це може бути головною причиною такої часової, часової поломки і вхід в екзистенційну кризу. А вихід з неї може бути дуже тяжким саме через те, що я все сама, а, але якщо я все сама, то це дуже тяжко, тому що все сама і в допомозі собі, і в обслуговуванні себе, і ще зазвичай такі люди не тільки самі, вони ще ж і відповідальність беруть і за інших людей, не тільки за себе. А, ну і повернутися до цінностей, які є всередині вас. Для того, щоб до них повернутися, треба відкинути всі ті нав'язані уявлення про світогляд, які існують, і задавати собі питання, що для мене справді має значення, так як ти, Дар'я, говорила. Задавати ці питання, ще раз наголошую, навіть якщо вони не дають миттєвого результату, ви все одно задаєте це питання собі, що насправді для мене має сенс, що я насправді хочу. Це слово «насправді», воно трошечки повертає до себе. А, тобто фокус уваги е, переміщується з навколишнього світу, з різних трендів, так як ти говорила, з різних м, бажань інших людей, або те, як інші люди уявляють своє благополуччя і своє щастя, повернутися до себе, тому що е, ніхто, окрім е, нас самих, не знає, як нам стати щасливими. Я вам скажу навіть, що і психолог не знає, як вам стати щасливими, ніхто не знає, як вам жити. Тільки ви знаєте, як проживати своє життя, і тільки ви знаєте, що наповнює ваше життя сенсами, що робить його щасливим. Тому що особистісне щастя будується на особистісних цінностях, а у кожної людини вони різні. Цінностей у нас, слава Богу, вистачає, їх більше трьохсот цих цінностей. І які цінності лежать в основі вашого життя на даний момент, ось це якраз і є те питання, з яким зачасту я працюю зі своїми клієнтами, які звертаються в кризовому стані, тим паче в екзистенційну, з екзистенційною кризою. От, якщо є якісь побажання, питання, прошу писати в коментарях. Ми максимально висвітлили в короткий термін, в короткий термін, в короткому часі для вас тему екзистенційної кризи. Якщо є бажання дійсно розглянути якийсь фільм, то обов'язково напишіть, ми знімемо для вас такий розбір, да, з точки зору психологів. Все, на цьому ми завершуємо. Підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні мережі, які будуть в описі, і будемо вас чекати в наступному нашому відео. Все, пока-пока.
Пока.